Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
сімдесятирічна жінка отримала осколкове поранення. Російські війська тринадцятого грудня атакували Нікополь дроном «Камікадзе». Скуповують стартові пакети та шукають Wi-Fi. Другу добу після хакерської атаки на «Київстар» місцеві жителі шукають альтернативні способи зв'язку. Шість років тече дах, але компанія, яка обслуговує, не робить ремонт. Жителі багатоповерхівки в Кривому Розі скаржаться на підтоплення своїх квартир.
сімдесятирічна жінка отримала осколкове поранення через атаку Р Ф Нікополя тринадцятого грудня, повідомляє начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Травмована перебуває на амбулаторному лікуванні. Місто російські війська обстріляли дроном «Камікадзе» та з важкої артилерії. Армія Р Ф пошкодила п'ять багатоповерхівок, господарську споруду, адмінбудівлю, дитсадок, два приватні підприємства, нежитлове приміщення та автівку.
На Дніпропетровщині триває ліквідація наслідків потужної кібератаки. На тринадцяте грудня «Київстар» налагодив роботу домашнього інтернету та телебачення, повідомив заступник начальника Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Наразі ведуться роботи з відновлення мобільного зв'язку.
Якщо мешканці нашої області переймаються за те, де можна підключитися до інтернету, то хочу наголосити, що за минулий рік у нас було реалізовано два великих проекти, і всі мешканці громад, окрім пунктів незламності, що також є в кожній громаді, можуть звернутися до ЦНАПів. В кожному ЦНАПі є облаштована безкоштовна зона Wi-Fi для відвідувачів, де можна скористуватися послугами інтернету. І також у нас кожна бібліотека області, яка має дротовий інтернет, вони також обладнані безкоштовними зонами Wi-Fi.
Системи оповіщення населення у чотирнадцяти громадах області частково або повністю залежать від роботи «Київстару», повідомила директорка департаменту цивільного захисту населення Дніпропетровської ОВА Тетяна Куряченко. У цих районах системи перемикатимуть на інші джерела зв'язку, а також шукатимуть альтернативні шляхи оповіщення людей.
Підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці, встановлені на автомобільному транспорті.
Другу добу компанія «Київстар» усуває наслідки хакерської російської атаки. У Дніпрі з самого ранку біля магазинів інших операторів зв'язку вишикуються черги. Люди скуповують стартові пакети.
Ну, наразі у Ем Те Ес немає карток, будуть, сказали, бо привезуть після першої години. То я маю надію, що «Київстар» відновить свою роботу, тому поки не буду шукати по всьому місту картку іншого оператора.
Із учорашнього дня наплив людей чималий, каже працівник компанії зв'язку Юрій.
Наплив дуже великий, київстаровська сеть лежить, просто дуже великий об'єм, трафік. Не співаємо. Ну, робимо все можливе, щоб якось вирішити ситуацію. У кого проплачені пакети, вони працюють нормально. А в кого не проплачені, проблеми є з активацією пакетів на місяць.
У дніпрянки Юлії Іванової шістдесятип'ятирічні батьки живуть у селі Дніпропетровської області. Розповідає, хвилюється, бо мама з татом не телефонують.
Там виключно «Київстар» представлений, немає інших операторів, ні Водафон, ні Лайфсел нічого не ловить. І м, у моїх батьків конкретно навіть домашній інтернет київстаровський, тому я вже другу добу не можу з ними вийти на зв'язок. Батьки пенсійного віку, е, там проблеми зі здоров'ям. Я, наприклад, не можу навіть зв'язатися з ними, бо я не знаю, як і що, яка проблема.
Передавання даних не працює, на жаль, бо немає зв'язку з «Київстар».
Жителька Кривого Рогу Ольга Кочкова приїхала в центрально-міський район з іншого кінця міста, аби придбати карту нового оператора. Каже, шукає її другу добу.
Ніде немає. Всі, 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 всі вже все скупили, то не знаємо, де шукати, справді, бо ми працюємо вдома, потрібно, потріб, потрібно інтернет, а без інтернету ніяк.
Катерина Плужник – власниця салону краси. Працюють, каже, в звичайному режимі. На запис не прийшла одна клієнтка. Додає, в деяких магазинах і досі не працюють термінали.
Придеться зараз прийти до студії, перекинути кошти, щось придумати, і то навіть, чесно кажучи, не знаю, як їх, скоріш за все, зняти їх, тому що тільки так у нас вийде це зробити. Це таке все дрібниці для мене, тому пережили нормально. Єдине, що у мене працює адміністратор, вона постійно відповідала на запитання, то весь вечір відповідала на них я.
За інформацією начальника Криворізької ер ве а Євгена Ситниченка, у п'ятьох громадах Криворіжжя можуть бути проблеми зі сповіщенням повітряної тривоги, бо вони залежать від мережі «Київстар». Також у районі працюють майже триста пунктів незламності. Їхні адреси в додатку «Дія» або на карті.
На території п'ятнадцяти громад Криворізького району, включно з містом Кривий Ріг, перебоїв з електропостачанням, роботою комунальних служб немає. Уся критична та соціальна інфраструктура працює в штатному режимі.
На Фейсбук-сторінці «Київстару» повідомили, абонентська інформація від хакерської атаки не постраждала.
Ми з усією відповідальністю заявляємо, що ваші персональні дані у безпеці. Крім того, чутки про знищення наших комп'ютерів і серверів – це фейк. Просимо слідкувати тільки за офіційною інформацією на наших платформах.
Компанія займається вирішенням цієї проблеми.
Сроки видвигають самі різні. Навіть я чув сьогодні, що, можливо, за сьогодні вже відновлять якусь частину наших сервісів.
тринадцятого грудня «Київстар» планує відновити домашній інтернет, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Про це повідомив президент компанії Олександр Комаров. У роботах з відновлення допомагають кіберфахівці Служби безпеки України. Поліна Паламарчук, Андрій Незнаєнко, Олеся Приходько, Тетяна Гринберг, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв та Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.
У Нікополі не працює стільниковий зв'язок та інтернет через хакерську атаку на «Київстар». У місті через постійні обстріли Р Ф навчання дистанційне. Вчителька місцевої школи Олена Ганоченко розповідає, учні та педагоги залежать від інтернету, тож вчора були постійні збої під час уроків.
Дуже багато учнів не змогли приєднатися, якщо на уроці по от п'ятий клас вісімнадцять учнів виходить, то вчора десь учнів вісім, і то десь на двадцять п'ятій хвилині намагалися зайти, але їх постійно вибивало.
Директорка гімназії Оксана Маслюк каже, через перебої зі зв'язком до навчального процесу в закладі не змогли доєднатися близько сорока відсотків школярів.
Сьогодні вже, скажімо так, я не можу сказати, що покращилася ситуація саме з компанією «Київстар», її роботою, її відновленням. Але вчителі змогли прийти до школи, так як школа наша є, це пункт незламності, і в ньому є інтернет постійний, тому вони змогли прийти, і частина вчителів читає уроки саме тут.
Це сміття прямо на вулиці, так?
Заяви на допомогу з відновлення житла після обстрілів, вирішення комунальних питань та отримання довідкової інформації. Жителі Нікополя щодня телефонують на гарячу лінію міськради. Попри перебої зі зв'язком, мережа працює стабільно, розповідає начальниця відділу Оксана Безпалько. Каже, використовують декількох операторів, аби люди могли їм телефонувати.
У нас один телефон стаціонарний, він працює з дев'ятої години чи сьомої години ранку до дев'ятнадцятої години вечора. І один телефон у нас стільниковий, він працює цілодобово, тобто на прийом усних звернень громадян це ніяким чином не вплинуло.
Під магазинами «Водафону» люди у чергах від учора, аби придбати стартові пакети для себе та рідних. Консультант Максим Новорусов розповідає, люди купують по декілька пакетів одразу.
Статистика ну, значно виросла. Якщо раніше було там, ну, до десяти стартових пакетів за день, то зараз мінімум десять іде стартових пакетів в день.
Як повідомили у прес-службі міськради Нікополя, у їх місті сповіщення про повітряну тривогу та загрозу артобстрілу працює у штатному режимі. Антон Сяренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.
У нас, коли йде дощ, сніг, тобто кожні два-три часа міняємо тазики, е, з криші тече постійно, дах зовсім не перекритий.
Жителі багатоповерхівки на Лісоводів дванадцять у Кривому Розі скаржаться на підтоплення квартир. Кажуть, дах будинку тече шість років. Ліна Гудімова проживає на четвертому поверсі. Розповідає, в оселі повідклеювали шпалери та з'явилася пліснява. За її словами, рік тому покрівлю обстежувала компанія «Сіті Сервіс ка ер», яка обслуговує будинок. Повідомили, що треба робити капітальний ремонт даху.
три сорок шість я просинаюсь з того, що в мене в спальні і везде тече з люстри. Починаю в чотири утра двигати мебель, тому що воно просто тече. Це відчинені всі двері, вікна, розбавляємо воду з білизною і миємо потолки для того, щоб то хоч трошечки цей грибок. Гриби ростуть, ну це просто нереально.
В квартирі жінки пліснява покрила стіни в трьох кімнатах. Через це, каже Ліна, є неприємний запах. Тому навіть під час морозів доводиться відчиняти вікна та провітрювати оселю. Жінка розповідає, майже щотижня звертається на гарячі лінії уряду та міста, а також і в компанію, що обслуговує будинок.
Е, Кожного місяця ми платимо сіті-сервіс двісті тридцять сім гривень. Жодної копійки долгу немає і не було ніколи. Відповідають, що немає коштів і що <laughs> робити вам ніхто нічого не буде. В общем, за те, що в борги є в домові. Ну, в домові ж борги, ще раз повторюся, в людей тих, які тут не живуть. Тут багато квартир пустих.
Вода, що тече з даху, дістає і до квартири Тетяни Ніколенко на другому поверсі. Жінка каже, через постійну вологу на стінах будинку з'явилися тріщини та кришиться цегла.
Намагалися зсередини заліпити, хоч з цього боку, бо дитяча тут кімната, так. Але, на жаль, з часом воно знову ж таки іде тріщина, намагалися зверху так зробити, закрити, але все одно вода тече і наслідки дуже жахливі.
Суспільне звернулось до компанії ТОВ «Сіті Сервіс ка ер», однак за два дні нам так і не вдалося поспілкуватись з керівництвом.
Директор тут не бывает практически, она бывает только по приемным часам. Ну, вона сказала на дев'ять, ми приїхали на дев'ять. Ну, нема нікого.
Поточні ремонти мають проводитися за рахунок керуючої компанії, а капітальні – за кошти співвласників будинку, роз'яснює юрист Іван Карнаух.
Їх посилання на наявність заборгованості, воно не звільняє від обов'язку створити хоча б комісію і визначити кошторис, скільки саме коштів потрібно для здійснення такого ремонту. У разі, якщо ця обслуговуюча компанія відмовляється від надання таких послуг, в принципі, мешканці такого будинку можуть звернутися до суду із вимогою зобов'язати її створити комісію, визначити кошторис для поточного та капітального ремонту і зобов'язати провести такі роботи з урахуванням можливого фінансування додаткового.
Мешканка будинку Ліна Гудімова каже, планують й далі добиватись від компанії ремонту покрівлі. Ми надіслали інформаційний запит в Сіті-сервіс ка ер, аби дізнатись, чому жителям багатоповерхівки налагодять дах протягом шести років. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
За порушення комендантської години – штраф. Відповідний законопроєкт у першому читанні ухвалили депутати Верховної Ради України. Громадян вони пропонують штрафувати до сімнадцяти тисяч гривень, бізнес – до тридцяти чотирьох. Ми запитали дніпрян, чи підтримують вони такий законопроєкт.
Ой, штрафы там большие, по-моему. Вот это только да.
Якщо це так треба, значить так треба. Значить, той, хто прийняв цей закон, він знає, для чого це треба.
Закон же ж, да.
Менше буде порушень.
Всякие ситуации бывают. С одной стороны, поддерживаю, с другой стороны, категорически нет. Элементарно, у ребенка высокая температура, закончились лекарства. В аптеку можно?
А що, багато людей ходить в комендантську годину? Хай штрафують. Ну, у нас війна є. Тоді чому шпигуни всякі можуть ходити по країні? Якщо комендантська година, то вона повинна бути.
Різні ситуації бу- бувають в житті. І ну, просто-напросто є, які дійсно будуть неправі. Е, ну, наприклад, це псування майна або грабіж якийсь, то да. Але ну, дивитися насправді по ситуації.
Но восемь тысяч – это, конечно, <laughs> очень большой штраф. Но комендантский час есть комендантский час. Ну, может, как-то пересмотреть этот штраф, чтобы он был доступный, ну, во всяком случае.
Да. Может, какое-то другое административное наказание.
Ну,
У моєї дитини піднялася висока температура, і це якраз було на кордоні оцієї комендантської години. І ми розуміємо, чи викликати нам швидку, чи їхати до лікарні швидше. Тобто це хвилин п'ятнадцять хвилин вирішувало все. Ось у даному випадку, коли ми потрапляли б до лікарні, тоді поліція нас би зупинила і вже ж оштрафувала б.
За порушення комендантської години людей не штрафуватимуть тільки у випадках крайньої необхідності, каже юрист Роман Ухін.
Якщо, наприклад, якась пожежа і необхідно вчиняти дії щодо врятування майна, то якщо ви знаходитесь поза містом, викликаєте швидку, вона не може вчасно доїхати, і ви розумієте, що вам буде швидше доставити людину до лікарні власним транспортним засобом, то ви маєте право порушувати цей закон.
Депутати планують вносити правки у законопроєкт, додає Роман Ухін. Коли документ приймуть остаточно, невідомо. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.